Трішки пізно знімаю, вже на вулиці темніє, але я думаю, що буде видно. Honda Super Cub. Варіант, який не часто буває в продажу, ще й плюс в дуже рідкісному гарному стані. По пробігу чотирнадцять чотириста. Має дуже надійний двигун, чотири такта, інжектор, повітряне охолодження. Прийшов скутер з Японії в суперовому стані на сімнадцяти колесах. Так, показую детальніше. Маємо два ключа. Зараз перевірю, чи цей ключ точно звідси. Да, все, все працює. Під сидінням у нас не багажник, а бензобак, точно так, як на Yamaha Gear. Бак об'ємом чотири з половиною літри. Скутер дуже економний. По витраті орієнтовно біля літри півтори. Так, бачимо сидіння, штамповка Honda, чехол оригінал. Чехол не перешивався, він без пошкоджень. Трошки є незначний бруд, але це все таке, що можна відмити. Зверніть увагу, в якому стані кнопки. Все гарно виглядає. Показую детальніше багажник. Багажник не фарбувався. Хто знає, хто бачив, в якому стані приходять каби, це, як правило, дуже ржава техніка. Тут все виглядає дуже пристойно. Так, по гумі, думаю, відсотків п'ятдесят тут є. Виробник Dunlop з Японії не мінялась. Єдине, що скоро потребує заміни, це передні колодочки. Так, ну по вилці вилка відпрацьовує добре. Задня гума десь плюс-мінус така сама по протектору, по колодочкам відсотків п'ятдесят ще є. Так, ось зверніть увагу, в якому тут все стані. Ну, є незначні підфарбування ось по цьому місці, тут трошки було. І по ножки, подножки. А так, наклеїчки всі присутні. Ось це все оригінал, фарба теж рідна, скутер не перефарбовувався. Єдине, що тут не з оригінала, це ось ці дзеркала. Але вони тут теж непогано виглядають. Корзинки в комплекті не було. Є електростартер, можна заводити з кнопки, можна заводити з кікстартера, якщо підсів акумулятор. Так, це задні гальма. Ну і це переключаються передачі. Передач всього чотири.
Практично надійна техніка. При вчасному обслуговуванні їздить не один рік, проїжджає не один десяток тисяч кілометрів. У нас навіть був екземпляр десь декілька років тому з пробігом вісімдесят тисяч. І двигун працював просто ідеально. Зараз покажу, як скутер їде, подивимося максимальну швидкість.